Вінниця сьогодні у жалобі, там вшановують пам'ять жертв російського теракту 14 липня минулого року. Тоді ворог завдав удару по центру міста крилатими ракетами. 29 людей загинули, зо дві сотні дістали поранення.
14 липня 2022 року, чверть на одинадцяту. У Вінниці оголошують повітряну тривогу. Уже за півгодини в обласному центрі лунають вибухи. Російські калібри поцілили у площу Перемоги у самому центрі міста. Під ударом опинилися будинок офіцерів, де саме готувалися до благодійного концерту, будинок побуту «Ювілейний» та десятки будівель довкола. Одномоментно обірвалося життя 22 людей. Пізніше у лікарні від важких травм і опіків померли ще семеро. Поранення тоді дістали понад 200 людей. Серед жертв цього російського теракту троє дітей. Чотирирічна Ліза у цей час йшла із мамою на заняття до логопеда. Сім'я на початку повномасштабного вторгнення переїхала з Києва до, як здавалося, більш безпечної Вінниці. Утім, війна наздогнала їх і тут. Пізніше історією крихітки поділиться перша леді Олена Зеленська під час виступу в американському конгресі.
Це дівчинка Ліза. Я познайомилася з нею перед Різдвом, коли ми готували привітання для дітей. І я запам'ятала її саме такою веселою, грайливою, маленькою бешкетницею. А це відео інше зробила мама Лізи, її звати Ірина, коли вона вела дівчинку на заняття. "Куди ми йдемо, зайчику?" – питає мама. І донька називає ім'я улюбленого вчителя. Лізі було всього 4 роки. Її вже немає. Ось фото візочка.
14 липня торік російська ракета забрала життя і двох хлопчиків. Семирічний Максим під час удару був на обстеженні у медцентрі у будинку побуту. А восьмирічного Кирила обстріл застав в автомобілі неподалік від епіцентру подій. Рік по тому площа Перемоги у Вінниці відлунням промовляє про трагедію. Вибиті вікна будинку побуту місцями затулені дошками. Територія будинку офіцерів огороджена. Триває відбудова. Поряд алея з 29 сакур у пам'ять про загиблих.